Вітаю на каналі Магія Таро. Подивимось, чи буде допомога від Сполучених Штатів Україні. Чи буде Трамп допомагати Україні, що він буде робити для, для України? Він в плюс чи в мінус? Трамп в плюс чи в мінус для України? Скажіть, покажіть. Ну, безперечно, він в плюс, допомога буде, і вона буде збільшена. Зараз якийсь період такий, що негарний для нас, але це ще зарано робити висновки, бо головна карта це то, що він буде дуже допомагати. десять пентаклей – це найбільша карта, яка відповідає за фінанси, сама велика, великі гроші карта називається. Ось, і шість мечів, що в нього в думках, як вивести нас із цієї небезпечної ситуації. Тобто він дійсно хоче припинити цю агресію. І карта Сонця на майбутнє – це також карта грошей, карта допомоги, карта перемоги. Він буде допомагати. Він буде допомагати, і це він буде робити більш рішуче, ніж це було при Байдені. Так, дивіться, він, що він хоче? Щоб в вашому домі нарешті наступив мир, щоб дійсно Україна перемогла, і щоб оця маленька країна, це ми, перемогла такого великого велетня, це Росія. Тобто він хоче поразку Росії. Ось, і він буде допомагати в цьому. Він е, в думках, бачите, що він дуже така людина обізнана, знає, як це робити. Знає, що, ну, такий дуже... Він вважає себе, що він, ну, краще за інших, і він розбирається в багатьох питаннях. Йому є що розповісти, він знає, як це робити. І зараз, що він хоче вивести нас з небезпеки, щоб люди були в небезпеці. На майбутнє, що він, ну, я все можу. Прям можу все. Ось карта Сонця, що це дійсно, що це перемога, допомога і все інше. Ще одну карту. Да. Що він, бачите, карта імператора і десять пентаклей, він має кошти, він має, він їми розпоряджається, і він має бажання ці кошти нам давати. Чого зараз така ситуація негативна? Багато смертей і тройка кубків в нього. Він бачить, що тут гинуть люди, що тут погано. І він зібрав команду, яка буде... Ну, він ще не розібрався, да, що будуть йому радити, що робити, як робити. Вони ем, дуже Роблять стратегію, тобто будуть вивчати питання і не робити, що попало, а робити так, щоб цієї смерті уникнути, щоб уникнути цих смертей. І це все пов'язано з поставками. Навіть якщо будуть казати, що ніхто нічого не дає, це буде навмисно, щоб приховати, щоб не було смертей, щоб не було жертв. Але вже гроші якісь пішли, і на майбутнє також будуть. Це буде захист, більш потужний захист. Робить все, щоб на дні колоди вісім кубків, щоб ворог полиш, залишив нашу територію. В минулому вийшла карта Верховного суду, що вищі сили так, допомагають нам, що це з, з допомогою вищих сил ця ситуація стала така. Ну що, зараз у нас, звісно, страшні часи і важкий, самий важкий час у нас зараз, бо дев'ять мечів, карта смерть, це то, що відбувається зараз. Що люди гинуть. Заперечую негатив. Це негатив. Далі в розкладі всі карти гарні. Це про перемогу. І ну, це тільки оце треба заперечити, то, що зараз вже відбувається. Ось. І ми це зараз перекриємо. Щоб допомога була. Ще хочу так карту перемоги. Трамп буде щось робити, якісь будуть його кроки, в першу чергу на те, щоб не було цих обстрілів, щоб не розбивали цивільні будинки, щоб не було жертв серед цивільних. Це перш за все, що він буде робити. Але він нам в плюс. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Україні перемогти Росію, щоб вся допомога від Сполучених Штатів надходила швидко і щоб ця допомога дійсно була такою, щоб ми могли перемогти Росію. Буде так і так буде. Перешкод більше нема. Дуже гарний розклад. Так, що я ще хочу? У мене тут є питання від... В коментарях ті, що ви пишете. Запоріжжя та фронт. Що чекає Запоріжжя? Що чекає Запоріжжя? Найближчий, до кінця листопада. До кінця листопада Запоріжжя. Що очікувати від росіян?
Чи буде небезпека? Люди чекають в думках, що вони налякані, дуже чекають, що щось буде таке страшне. Але ви знаєте, я не бачу, бачу захист. Напад буде, ну його відіб'ють. Ще будуть, ну вибухи будуть в місті. Руйнування, так, ще будуть. Але того страшного, що прям захватять Запоріжжя, тут такого не вийшло. Е, найближчі півроку буде ситуація вирівнюватися, що уміряність, що буде, ну, вже на майбутнє, вже на, через півроку я не бачу тут вибухів, бачу захист потужний. І що ця ситуація буде як урегулювана, що не буде такого страшного, як зараз. Зараз от у нас саме карта перемоги вийшла добре. Запоріжжя ніхто не захватить, всі, ворог буде відбитий, вбитий. Єдина загроза, що продовжуватися будуть руйнування цивільних будинків в Запоріжжі. Це я прибираю, заперечую. Це напад. Що да, ворог готує напад, хоче йти в наступ, але це буде відбита атака. Перемога за Україною вийшла на майбутнє. Захист, захист будинків, перемога. Уміряність, що припиняться ці обстріли або стануть меншими, не такими, такими жахливими. І є така надіжда, що вони зовсім припиняться. Ну, тут є карта ілюзій, що ми думаємо, що це припиниться зовсім, ну, кажуть, що це ілюзія, що ще щось, якісь вибухи будуть, але не такі страшні, не такі криваві, як зараз. А зараз все, звісно, дуже печально. Заперечую, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прибираю всі перешкоди на, на припинення обстрілів міста Запоріжжя, щоб всі, вся ворожа зброя взривалась там, де її запускають, на території Росії, падала на голову тим, хто надає накази, на голову тим, хто виконує ці накази преступні. По Верховному суду та буде так. Прошу, приберіть всі перешкоди на шляхах Збройних сил України, щоб звільнити Запорізьку область від рашистів. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема, буде так. Далі у нас Старобільськ, Луганська область.
Що заважає звільнити Старобільськ Луганської області від рашистів? Як пройде звільнення? Скажіть, покажіть. Які перешкоди і як це буде? Ну, там ситуація дуже така важка. Це карта війни. І дивіться, оцей маленький чоловічок, це Україна, це Росія. І він все одно такого великого він перемагає. Тобто ця карта каже, що не розстраювайтесь, ця територія буде звільнена. І важко, але перемога за Україною. Місто буде звільнено. Так, чи будуть вибухи? Що буде з містом при звільненні, скажіть мені? Ну, руйнування будуть. Карта дурака вийшла, що дурак несе руйнування собі і оточуючим. Шкоду робить як собі, так і оточуючим. Так. За це місто, ну, взагалі за Луганську область, ідуть якісь переговори, договори. Щось домовляються, то, що домовляються на нашу користь, що ваші мрії будуть здійснені. Зараз ситуація дуже важка. Дев'ять жезлів – це коли велика боротьба і дуже важка боротьба. Нам це важко, дуже максимально важко, багато втрат. Так, і що? Руйнування. Є то, що скрите, то, що ми не бачимо. Сльози, горе, горе втрат. Але наступ буде. Мало, ну, дуже багато людей, дуже військових наших багато загинуло. От дивіться, це корабель, який йде захищати місто. Тут один живий. Оце всі загинули, але вони сіли до нього в корабель, але разом з ним пливуть захищати. Помста, що буде помста. Що мертві, вони нікуди не ділись, вони поруч з живими і будуть допомагати, і якось впливати, і робити те, що вони можуть. Мститься за те, що ворог робив, за вбивства, за всі смерті. Так, заперечую, як будуть звільняти місто? Місто будуть звільня... звільняти такі, ну, з дуже великими втратами, з великими жертвами. В місті будуть руйнування. Ось так будуть звільняти, але місто звільнять. Так, що я це все це залишаю, це заперечую.
Це також заперечую негатив. Всі жертви, всі втрати, всі руйнування заперечую. Це залишаю, це нам на користь, це ні. Дурака цього прибираю, щоб не руйнував і не шкодив. Це карта захисників. Також вийшли карти, що це звільнення, воно, ну, не таке швидке, як ми собі плануємо, що це буде важко, довго і з жертвами. Ось таке вийшов, такий вийшов розклад. Заперечую, перекриваю вищі сили, прошу захисту для міста Старобільськ Луганської області. Прошу відвести біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб місто було звільнено без втрат, без шкоди для цивільних і для наших військових. По волі вищих сил та буде так і так буде. Приберіть всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на звільнення міста від рашистів по Верховному суду буде так, так буде, перешкод більше нема. Далі просять мене подивитися місто Дніпро. Що чекати? Місто Дніпро, що чекати до кінця листопада? Що буде з містом до кінця листопада? Чи є загроза від рашистів? Скажіть. Карта смерті вийшла першою, тобто жертви будуть. Стабільно погано. Тут була добре, колісниця добре. Намагаюся на наступ робити на цьому напрямку. Зараз подивлюсь, хто. Це в минулому шлях закритий. Ворог. Ворог наступає. Ну, наступав. Чим все закінчиться? Захист в місті добрий. Е, ну, все, е, не, ну, ситуація погана. Е, люди в місті під загрозою, це три мечі нависло над людиною, людина в небезпеці. Тобто, коли люди сплять, може щось прилетіти. Це небезпека, ця карта про це розповідає, що е, в жахливих постійно в страху, постійно в небезпеці. Потім на майбутнє закритий шлях, на що закритий шлях? На те, щоб ворог, це наступ ворога, щоб ворог захватив це місце, це шлях закритий, дуже міцний захист. Цього не буде. Але обстріли будуть. Так, що заважає припиненню цих обстрілів, щоб не було цих жахливих втрат в місті Дніпро? Імператор, десять кубків, захищає ваш будинок, перемога. Ну, дивіться, це, ця, ця ситуація скоро буде перелом. Оця ситуація, все це з, з обстрілами, воно припиниться дуже скоро. Е, карта шість, шестірочку дає, це півроку.
Ворог ще буде йти, ще буде намагатися наступати, щось відбивати своє, Ой, руйнувати місцевих, що будуть руйнування, ще й жертви будуть. Це люди, які чекають якісь новини про те, що зруйновано. Інші чекають, що прийдуть і їх вб'ють, і нема куди тікати, і просто очікують своєї, свого кінця. Такі жахливі карти, що скрито, що таємниця, подводні кар- кар- камні, що ворог готує дуже сильні обстріли, що максимальною кількістю жертв серед цивільних, він прям прагне цього. Це для нього буде якийсь там плюсик для ворога в переговорних процесах, які скоро почнуться. Заперечую негатив, заперечую, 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 заперечую. Це добре, це перемога, це захист будинків, захист буде, буде посилено захист. Може, патріоти якісь дадуть більше, чи, чи ракети на, нарешті до цих патріотів. Ну, щось буде посилено. Негатив прибираю, прибираю, заперечую, заперечую, перекриваю. Вищі сили, прошу відвести біду від міста Дніпро. Прошу захисту для всіх людей, для всіх мешканців Дніпра, щоб не було вибухів, щоб не було прильотів. Відведіть біду, Божого захисту прошу для цього міста. По Верховному суду буде так і так буде. Прошу все зле лихе, що ворог планує, хай його плани зруйнуються, іншими шляхами ворога пустіть, хай своїми справами займається, і всі бомби, ракети ворожі зриваються на території Росії при запуску. Та буде так і так буде. Так. Ще подивлюсь Київ і Харків. Київ і Харків. Ну, ситуація по містах скрізь однакова. Скрізь прильоти, жертви, сльози, біль. Скажіть, покажіть, що чекає Харків до кінця листопада. Харків до кінця листопада. Що очікувати мешканцям? Ну, те саме. Те саме, що обстріли. Заперечую, перекриваю. Обстріли, руйнування, люди під загрозою. Вищі сили, прошу захисту. Ой. Доля змінюється, що ми захищаємо себе самі. Так, на дні колоди. Вищі сили, прошу захисту для Харкова, для Харківської області. Прошу відвести біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб не було прильотів. Все зле лихе, що ворог планує, хай у ворога на його території буде. Поверніть все вороже ворогу. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема для миру. Так, що ще? Київ. Що чекати Києву, Київській області до кінця листопада? Покажіть, що чекати в Києві від росіян. Чи є небезпека?
Так, по Києву виходить захист, ситуація краща. Також ілюзії про наш захист. І також готуються, руйнування все одно виходять, напад, руйнування будуть відпрацьовувати, щоб захистити. В підвішеному состоянні, що ми пливемо за течією, що ми не можемо впливати на ситуацію, що ми також в небезпеці. Ось на дні колоди кажуть, що буде, обстріли будуть, жертви ще будуть. І це буде десять мечів максимально, максимально погано для Києва. Вибухи. Вибухи, руйнування, зруйновані будинки. Перекриваю. Так, це ще треба забрати. Це що негативне, заперечую. Ну і карти кажуть, що е, все, що зруйновано, все відбудують, зцілення, все, що поранено, все заживе, що це такий період, треба пережити, надалі буде краще. Що це самий страшний період у нас зараз. Самий кровавий. Далі буде вже легше. Заперечую весь негатив. Прибираю Київ, негативний розклад дуже. Перекриваю вищі сили, прошу захисту для Києва, Київської області, прошу прибрати всі перешкоди, всі вибухи, всі руйнування. Прошу відвести ворога, іншими шляхами ворога пустіть. Нехай все, що ворог для Києва планує, на його території станеться. Божого захисту прошу для Києва, Київської області. Відведіть біду, відведіть руйнування, щоб не було руйнувань. По Верховному суду то буде так і так буде. Ворогу вороже, то буде так. Так, ну що, такий не дуже гарний вийшов у нас розклад. Хочу ще Херсон. Що чекає Херсон найближче до кінця листопада, що чекає Херсон від росіян? Так, Херсону посилять е, П В О. Руйнування все одно буде. Неможливо закритись повністю від цих бомб, від цих ракет, дронів. Що руйнування були, наступ планується, захист посилять. І ворог все одно буде придумувати якісь інші способи, як причинити вред і розрушення. Заперечую, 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 заперечую.
Ілюзії, заперечую. Щось дадуть на Херсон П В О, захист. Це захищає, це то, що дадуть багато і що воно буде дуже класно. Но руйнування все одно виходять. Давайте перекривати. Заперечую, перекриваю вищі сили, прошу відвести біду від Херсона, від Херсонської області, щоб не було руйнувань, щоб не було вибухів, щоб всі мешканці були живі, неушкоджені, домівки їх були цілі. цілі. Божого захисту прошу для міста Херсон. Вищі сили, допоможіть, відведіть біду, іншими шляхами ворога пустіть, хай своїми справами займаються, і все зле лихе, що ворог для Херсона роблять, хай відбувається на території ворога, хай вибухають дрони, ракети і бомби там, де вони їх запускають, при запуску вороги. При, по Верховному суду, да буде так і так буде, перешкод більше нема, буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тримайтесь. Все буде добре. До зустрічі на каналі.